Продовжую кампанію за Таурокса. І є в мене така спокуса
Clear Angu. Dog HFE.
побитися з Вурзагом. Що в нього за магія?
Managor Rakalud.
Є в мене чомусь така спокуса. Так, тут у нас все чотенько.
If you are not of Nagarythe.
Тут все чотенько.
Rasufke.
Блін, може абандоннути, тому що ця захопить. Ну ладно, в принципі, пофіг. <clears throat>
For Khorne.
Скарбренд.
Conversing with you keeps me from battle.
Так, Скарбренд, да?
Malagor.
Ну давай, попробуємо. Мені здається, що... Амбуш. Я ще його в амбуш взяв. Ага, я його ще в амбуш взяв. Це взагалі чітко. Так, ну давай, давай. У мене великі надії на це. Так, ладно. Хай собі насправді тікають. Я так собі думаю. Хай собі тікають. Тому що, по ідеї, вони все одно буде знищена армія, тому що вони на форс-марші. Якраз і провіримо цю теорію мою.
Angos.
Мені здається, що це буде так. Саме так.
Так, давай-ка цих сюди запхаємо. Хай розлікають їх. А Малагор буде собі літати і їх мочкарити. Чи вони не збираються тікати?
Gwindar! Farhit! Axel! Sobar!
Ой. Ладно, давай тоді Вурзака не будемо трогати. Давай подальше від Вурзака.
Chaos!
<clears throat>
Gwindar! Gwindar! Big Quill!
Окей, промазав.
Gwindar! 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 Gwindar!
Ай-яй-яй. Скільки в тебе вітрів цих?
Gwindar!
Ну, а Вурзак мене мочить.
Abroni! Gwindar!
Окей.
Gwindar! Argom! Gwindar! Hasla!
Скільки урона вже? 15 тисяч. Нормально.
Gwindar!
Нормально.
Sail Saish! Gwindar! Gwindar!
Та, мені здається, що я його заберу зараз. Цього Вурзака.
Arcade!
Добре, що в мене в засаді ця битва. Бо вони взагалі щось комп'ютер в засаді взагалі якийсь стрьомний. Так. Ага, в них ще це є wizard. Скільки? 23 тисячі. Йой, ну це зараз буде. Просто вони всі попадають під це.
Saddle Dart!
О, перша смерть. 30 тисяч урона, але перша смерть. Зараз вже будуть вони дохнути, я думаю.
Так, Вурзак щось хоче скастувати. Так, щось там кастує. Так, чітко. Вже баланс сил трохи покращується. Ой-ой-ой. <clears throat> Ну все, він, походу, вже втратив оці штуки. Він, походу, цим мене бив. Ну, Вурзака ми навряд чи вб'ємо. Але головне виграти битву. Отак. <clears throat> О, промазав. Все-таки є в нього щось. Може, в нього вітрів мало. Я не знаю, чим він мене б'є. А, от в нього ще є ось це. <clears throat> Ой-ой-ой. Попав, попав. Скільки там вже урона? 79 тисяч. <clears throat> У мене ще вітрів достатньо. А вже скоро, я думаю, втрати армії будуть, тому що ми взагалі нічого не втратили. Ну, вітри тільки потратили магії. Ну, вже кіли пішли. Вже пішли кіли. 100 тисяч урона. Overcast я не буду робити, тому що не хочу урона отримувати. Не хочу можливий урон. Ну і плюс він не дуже треба. І так все добре.
Так, ну ще трошки, напевно. 554 кіла. Да. 120 тисяч урона. <clears throat> Так, ну ще трошки. Думаю, ще декілька кастів і все. Так, все. Було б прикольно, звісно, Вурзака б завалити. А ну. Може, треба було їх. <clears throat> Ну, давайте, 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 щоб він не втік. Напевно, ні. Чого ти взлітаєш, блін? Ні, ні, ні. Все-таки ні. Чи да? Ну, давай, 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 давай. Ще трошки. Ну, ще трошки, ще трошки. Ні-ні-ні, ти, чувак, зараз його ще викинеш звідси. Да, єсть. Вбили Вурзага. Це значить, що немає досвіду для нього.
Так, окей. Дуже чітко. Replenishment. Та давай replenishment. Да, давай replenishment. Все чітко.
Dawakso Dasli Arifus.
О, непоганий скіл. Завур загадали.
Malagor Use. Took Ak.
<clears throat>
War Nef. Rafka Ad Pada.
Так, ну дуже сильний цей Малагор, якщо чесно. Давай-ка швидкість йому дамо, щоб він ще швидше літав. Цьому типочку ось це. Таурокс. Що тут Тауроксу?
Between Shackles.
Absurd.
Better Speech.
Це в осаді, да?
Social Chaos.
Да, в осаді. Окей. Значить, будемо так робити. І що? Наверно, пропускаємо. А, можна лорда було найняти. Можна лорда найняти, але грошиків нема.
Давай-ка цього візьмемо. Він якийсь прикольний.
Malagor.
Так. Давай-ка це ми не будемо будувати. Замість нього візьмемо ось цього от лордіка. Блін, це була помилка, може. Я думав, я зможу стати в цей. Ладно, окей, давай пропускаємо тоді. Давай, забираємо. Забираємо цього тіпочка. Replenishment. Блін. Оце мені не подобається. Він зараз в засаду візьме. Окей, Pyrrhic Victory. Хочу я авторезолвіка чи не хочу? Ну я ж можу краще побитися. Давай, давай так. Насправді повезло, що він в засаду не взяв. То я зробив помилку велику, що найняв цього лорда. Це було... Поки що складається нормально, але могло скластися погано. Я міг просто його втратити. Ось.
Так, окей. Що ми будемо робити? Ось цим чувачком. Давай сховаємося, напевно. Ну, з нормального місця вони виходять, по ідеї.
His house we!
Так, якщо орла... Орла було б добре б забрати, якщо чесно. Так, де мій Таурокс? Це Варгор. Це бики.
Quipsec!
<clears throat> Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Quipsec! Angor! Sirkab Arba! Fas! Akanshai! Quipsec! Quipsec!
Так, отак.
Dog Beast!
Так, давай-ка ви тікайте, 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 тікайте. Ви сюди. Ви обходьте.
Хто це такий? Варгор. Давай, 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 давай. Мінотаври. Так. Ага, ти тікаєш, добре. Тікай, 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 тікай. Так, ти танкуй. Вони тут все нормально. Так, тікаємо, тікаємо, тікаємо. Ага, це не на лорда. Так, ладно. Так, окей. Ми тут все чітко робимо. Арчери, Shadow Warrior. Давай-ка сюди йди. Вийдіть сюди. Так, вийдіть сюди, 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 сюди. Мінотаври.
Nasha Wusha. Fas. Fur. Ba.
Так, сюди, сюди, сюди. Арчери, вот тут треба когось допомагати. Так, давай-ка ти сюди. Ти йди сюди. Та атакуйте ж їх, ну.
Naguma. Fas. Fur.
Так, ніби все чітко. Погано, що злив так свого мага. Так, тут все чітко, чітко, чітко. Так, Таурокс, все нормально.
Так. Ну, виглядає так, що зараз вже втрата армії, да, все чітко. Ну да, це пирова перемога. Давай еліта нарчика завалим. Так, все чітко. Так, окей. Давай, replenishment. Окей. Значить, проти темних ельфів ще зараз будемо воювати.
Так, Малагор. Ну, я думаю, він завалить Екрунд. Таке собі за Алітанара мені дали. А, добре, що це не Таурокс. Це тому чуваку. Так, окей. Це не хочу. Давай ось це візьмемо. А, в мене ще ось ці штуки є. Стоп, стоп, стоп. Я щось втикнув. Да, давай ось це. Це для Малагора взагалі буде. Взагалі класно. Окей, да, це для Малагора буде дуже класно. Добре, думаю, на цьому можна закінчувати цю серію. В принципі, тут дуже класна ситуація. Порішали з Bloody Handами, з Вурзагом
I think awful careful about what yous
Малагором, і Таурокс вбив Алітанара. Все дуже класно. Тому дякую за перегляд і побачимось.